А як це почалося? Та, мабуть, як не парадоксально, з ідеї, мрії, на здійснення якої були виділені кошти і почалась кропітка робота. Ремонт аудиторії розпочався з демонтажу приміщення, підвісної стелі, вагонки, лінолеума, електропроводів, закупівлі будівельних матеріалів. Вирівнювалась підлога. Покривали стіни гіпсокартоном. Були проведені електромонтажні роботи. Встановлені металопластикові вікна. Та замінені опалювальні радіатори. Підлогу покрили кахелем. Для оздоблення аудиторії було використано створення різнорівневої стелі із складних гіпсокартонових фігур з криволінійними елементами. Пофарбовано стіни і встановлено декоративні панелі, на яких розмістили пано на банерній плівці. Установлені діоди і кондиціонер. Акордом стало монтування мультимедійного проектора, дошки, екрана, камер відеонагляду, сигналізації та датчиків руху. Здійснено установлення, підключення та налаштування комп'ютерів до локальної та глобальної мережі інтернет. В результаті проведення ремонтних робіт М В П У зв'язку зробило учням чудовий подарунок – сучасну лабораторію інформаційно-комунікаційних технологій, лабораторію зразкової культури. І все це стало можливим завдяки ініціативі, наполегливості і турботі директора училища Петровича Василя Сергійовича і трудового колектива.
Нехай девізом лабораторії стануть слова «Хто володіє інформацією, той володіє світом». Дякуємо за увагу!